Єдина представниця Житомирщини на цьогорічних Олімпійських іграх повернулася додому зі срібною медаллю. Уже вдруге вона у парі з Людмилою Лузан вибороли перемогу у веслуванні на каное двійці. Уперше спортсменки виступали на Олімпіаді у 2020 році.
Враження дуже велике від цієї олімпіади, але, як то сказати, емоції трошечки після медалі менше, бо була перша олімпіада, то була перша наша медаль, то було такі, знаєте, ще пару днів нас тримало. А зараз, знаєте, як від нас очікували ці медалі, ми від себе її очікували, в принципі, то вже немає такої прям як трепета.
Анастасія Рибачок, яка лише рік тому народила сина та взагалі не розраховувала, що поїде на Олімпіаду в Париж, каже, такий результат здобула завдяки міцній підтримці чоловіка.
Всі свої емоції він вкладав то в мене. Після кожного свого старту я до нього заходила на трибуни, він мені там дає якісь настанови, він там мене жаліє або там навпаки підбадрює. Ну, він дуже багато для мене зробив.
Половину дистанції синьо-жовті були чи не останніми. Та ближче до фінішу спортсменки почали випереджати представниць інших країн і в підсумку фінішували другими.
Кожна олімпійська нагорода – це результат нечуваних зусиль та напруженої щоденної праці. Проте це срібло ще більш особливе. Переможний заплив з Людмилою подарував нам усім неймовірні враження. На останніх секундах вирвали перемогу у веслувальниць з Канади. Ці три вирішальні гребки до олімпійського срібла.
Генеральним партнером спортсменки на Олімпіаді 2024 виступила компанія BGV Group Management Геннадія Буткевича, яка придбала для Анастасії каное-одиночку та покрила значну частину організаційних і логістичних питань.
Для нашої групи компаній спорт вже є такою, знаєте, особливим видом інвестиції. Інвестиції, в першу чергу, в здоров'я нації, в людей. Коли до нас звернулася вже чинна на той момент призерка Олімпійських ігор в Токіо Анастасія Рибачок, підтримати її фінансово для того, щоб вона змогла гідно провести цей процес в Олімпіаді, то, звичайно, ми підтримали. Я пишаюся тим, що ми змогли там бути такою маленькою, маленькою якимось пазликом, який допоміг Анастасії вибороти срібло для України.
Анастасія сама обрала дизайн каное, синьо-жовті кольори та великий напис «I'm Ukrainian». Однак виступити на змаганнях на цьому човні спортсменка так і не змогла.
Треба було пройти бортконтроль. Вони розгледіли, що човен несе трошки як українську пропаганду того, що якої ми національності. В принципі, заборони немає в тому, щоб писати великими літерами Ukraine, там можна на весь човен, можна на половину човна, але чомусь ось показувати свою національність вони розгледіли в цьому пропаганду.
Спочатку Анастасії дозволили виступати на цьому човні з умовою, що вона заклеїть напис. Та після суспільного розголосу почали вимагати, щоб спортсменка виступала на іншому каное. Тож в результаті 200-метрівку дівчина проходила на каное своєї напарниці. Тренер Анастасії каже, це їй зовсім не завадило, навіть навпаки.
Я думаю, що вони це зробили, хотіли навредити їй, наприклад. А вона справилась, і я вам скажу, що це Це її заслуга, от та медаль. І я думаю, що навіть вони допомогли чуть-чуть. Все вдалося, всі цілі, які ми поставили, все зроблено.
Уже за декілька днів Анастасія виступатиме на чемпіонаті світу в Узбекистані. І цього разу уже точно на човні з написом «I'm Ukrainian».